Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні, пухкі, ароматні, апетитні булочки, які колись давно були всього по дев'ять копійок. Отож готуємо. Почнемо з опари. В миску вливаємо тепле молоко, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості та дріжджі. Гарненько перемішуємо. Додаємо чотири столові ложки просіяного борошна з загальної кількості. Перемішуємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Готуємо здобу. Беремо два яйця, один жовточок забираємо для змазки. Додаємо ванільний цукор, сіль та цукор, який залишився. Все гарненько перемішуємо. Тепер об'єднуємо опару та здобу. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Коли ложкою стає вимішувати важко, переходимо працювати на робочу поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо тісто та частинками будемо додавати вершкове масло обов'язково кімнатної температури. Гарненько вмішуємо кожну частинку в тісто, лише потім додаємо наступну частину масла. І так, допоки масло не закінчиться. Вимішуємо тісто до тих пір, допоки воно не стане однорідним, еластичним, ніжним. Це приблизно займе до десяти хвилин. По потребі можна додати трішки борошна. Готово. Викладаємо в миску, змащену олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо та відпочивати на годинку-півтори. Змащуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, яке збільшилося вдвічі. Скачуємо жгут та ділимо на п'ятнадцять частин, можна і на меншу кількість. Кожну частинку округляємо, викладаємо в форму, в якій будемо випікати булочки, застелену пергаментним папером. У мене двадцять на тридцять сантиметрів. Розстоюємо сорок хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Притрушуємо штрейзелем, горішками подрібненими або мигдалевими пелюстками, так як я. Даємо підсохнути обов'язково хвилин сім. Випікаємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів. У мене це зайняло двадцять хвилин. Ви ж дивіться по своїй духовці.
Аромат заповнив усю кухню і не тільки. Вони дуже ніжні, м'якенькі, пухкі і, повірте, надзвичайно смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Напишіть, з яких куточків країни ви дивитесь мої відео, а можливо, з-за кордону. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!